Друзі, ми продовжуємо ефір, і у нас в студії вже є гість. Так, і
Це Денис Вербицький, він студент Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Він кухар-бармен. Вітаємо тебе, Денисе.
вітаємо тебе, Денисе.
Доброе утро.
Так, дякуємо за лимонад, який ми минулого разу куштували. Цього разу будемо робити бутерброди, так?
Да.
Якісь оригінальні, нестандартні?
Будем делать обычный бутерброд. Это майонез, хлеб, колбаса и овощи.
Угу.
Отож, давай будемо приступати до цього. Що нам для цього необхідно?
Так, давайте
Дощечку я тобі
Для начала досточку.
бери.
повертаю.
Так.
До речі, дощечка у нашого кухаря дуже гарна, така рожева. З барашками.
І з барашками.
Чи то не барашки?
Не знаю, хто то. Хотілося б ще запитати, взагалі, от, не запитати, а проанонсувати нашим телеглядачам, що, ну, мабуть, зранку ми всі тільки бутербродом і рятуємося, і легкий перекус швидкий — це саме бутерброд. Тому.
Особливо я без бутербродів просто прожити не можу. І для мене дуже цікаво спробувати щось нове, якось по-новому оформити. Ось ти, Вітю, як робиш бутерброди взагалі?
А в мене взагалі, знаєш, коли є час, а його завжди не вистачає, але коли все ж таки з'являється така можливість, то у мене бажання завжди робити бутерброди, це якісь або лиця, або ж там щось прописувати майонезом, знаєш, і звичайно ж просто потім з'їдаєш, але так приємно.
Наш Денис нарізає хліб.
Нарезаем хлеб.
Робимо першу заготовку до бутерброда.
Угу.
Да.
Ми попросимо нашого кухаря, щоб він зробив декілька скибочок ще й для нас з Вітю, щоб ми також могли зробити наш особливий новоденний бутерброд.
Авторський. Так.
Вітю, нащо тобі серветочка?
Просто любимо ж робити. Бач, який я?
Боже, у нас все буде гарне. Який хазяйновитий в мене Вітюня.
Бач? Ой.
До речі, може хто не знає з глядачів, але наш Вітя дуже смачно готує. Ми це усією редакцією спробували на його день народження. Отож, дівчата, чоловік буде просто найкращий.
Да. Хапайте, поки є.
Як гарячі пиріжечки.
Поки вільний ходить. Телефони редактори виведіть на екран.
Отож, замовляли мультфільми, будемо замовляти Вітюню. Дякуємо тобі, Вітюню, скибочку, і мені скибочку.
Дякуємо тобі, Денис.
Ми візьмемо, звичайну ковбаску і будемо робити бутерброд, який робимо кожного ранку усі.
Так. Угу.
Вітюню, мені не можна ножа до рук давати.
Зараз ми 2 секунди. Віддаємо. Угу.
Отож, що ми будемо зараз робити, Денисе?
Теперь смешаем майонез и горчицу. 1 столовую ложку майонеза и 1 чайную ложку горчицы.
Угу.
Це у нас буде щось типу соусу.
Да.
Можливо, а як взагалі краще так змішувати, робити якісь пропорції, чи, можливо, просто соус якийсь використовувати?
Можно использовать просто какой-нибудь соус.
А це, скажімо, такий варіант, да, якщо з усього, що є, що можна зробити?
Так. Інна, бачиш, так, я спробую.
Що, Вітюню?
Тільки відрізали.
Ти хочеш намастити спочатку майонезом?
Давай зробимо майонез спочатку.
Давай, зробимо гарненько, щоб нам не було соромно за нас.
Я перший раз таке бачу, кухар професійний готує і дилетанти. Давай, треба розмазати ще. Угу. Так, я зроблю. Бутербродом. Чим би діти не бавилися, аби тільки не плакали в цьому житті. Так, дивимося, змішується, робиться пропорція.
А чи можна робити якісь інші поєднання, якісь інші соуси?
Можно делать совершенно любой соус. Майонез с кетчупом, майонез с кетчупом с горчицей.
А чи можна тоді свіжу зелень покришити?
Можно свежую зелень. Будет очень
Хто що
Коротше, все,
вкусно.
полюбляє?
що є в бажання, і це, як, знаєш, як салат кажуть. Все, що є в холодильнику, витягнув, нарізав і вийшов в тебе салат.
Вітю, а ти взагалі руки мив перед тим, як робити бутерброди?
Да, от якраз бігав на новинах.
После того, как это все смешали немножко, покрываем хлеб.
Майте. Бач, по-людськи, те, що ми так.
Ми також зараз позичимо ложечку у нашого гостя.
Угу. І зробимо.
До речі, наші кулінарні здібності, у здібностях нашого гостя ми впевнені, навіть не сумніваємося, в наших трошки сумніваємось, і дамо на пробу нашим операторам.
Ну, я не сумніваюся.
Хай вони спробують і скажуть, чий бутерброд смачніший.
Головне, щоб в третій годині було кому знімати нас.
<laughs> Ти думаєш, Вітю, що у нас такі несмачні бутерброди будуть?
Ні, ну мій 100% зараз аукціон зробимо. Ну, а і твій я теж впевнений. Так, бачимо у нас. Ой, тут бутербродів вистачить на.
На ціле весілля.
Угу. Зараз ми і Катюшу, нашого режисера, також погодуємо.
Тож ми трошки беремо ложечку.
Щоб їй погано не стало знову, як під час зйомок.
Що ми робимо наступне, Денисе?
После этого мы выкладываем хлеб на тарелку и нарезаем огурец.
Отож, заготовки є, так?
Отож, Денисе, що ми вже нарізали?
После того, как все нарезали, выкладываем помидоры и огурцы на бутерброд.
Угу.
В тебе поки що візьмемо в оренду ножик.
Пожалуйста.
До речі, хотів би сказати, що в Черкасах створили рекордний бутерброд із яблучним джемом у рамках фестивалю Дива Святого Миколая. Це відбувалося минулого року, в кінці року, і був кілометровий бутерброд зроблений, який потім розрізали і роздали усім бажаючим. Тож ми
У нас також буде рекордний бутерброд.
намагатимемося зробити рекордний.
Вітю, для нас рекорд, тому що ми вперше робимо бутерброди у прямому ефірі. То можна визивати книгу рекордів Гіннеса України.
Угу. Дай мені, будь ласка. Угу.
Тож ми виложили ще огірчики.
И потом выкладываем колбасу, ветчину, что было в холодильнике.
Тож бутерброд для ледачих. Що є у холодильнику, те можна покласти.
Угу.
А Вітя все вимальовує.
Угу.
Так, я візьму трошки помідорчика. Сподіваюсь, що Денису він більше не потрібен. Раз, скибочка.
Що він уже скаже, якщо ти забрала?
<laughs> Ні, у нас не жадний хлопчик Денис. Йому для мене помідорчика не шкода. І ось так.
Ой, Інна, Інна.
І ось так.
Сама все вирішила за людину.
Глянь, які крильця. Тож ми бачимо, що бутерброд вже готовий у Дениса, чи ще ні?
Все. Все вже готове, так?
Отож, друзі, ми можемо анонсувати, ми це таки народили, ми зробили бутерброди. Давайте показувати, у кого що вийшло. Ми можемо вже показати, які бутерброди вийшли у Дениса. Ми можемо показати, які бутерброди вийшли у нас.
А, ну, у Вітьки тут шедевр.
У Віті шедевр. Вітю, покажи свій шедевр.
Портрет.
У мене якісь крильця.
А, так як би нам тут ось так показати? Угу. Очки, все є.
Оченятка, все є.
Навіть рот, бач, прорізав, боже, як да?
Отож, ми пропонуємо нашим операторам, як і обіцяли, спробувати по бутербродику.
Так, дійсно. А, отож. А давайте нас заснімуть якось, так? Наші оператори візьмуть, спробують бутерброди. Боже, Інна, та твій тут і проковтнуть нереально. Бач, от, знаєш, це як ото роблять гадання на Андрія, знаєш, коли, тільки без образи, коли запускають пса, <laughs> дівчата розкладають усе, що вони випекли, і те, що він перший забирає, те й смачніше.
Спробуй наступний. І
Мій перший забрав.
наш кухарський бутерброд. Ото ми сьогодні погодуємо нашого оператора, буде найщасливіший.
Так, а нам хоча б один можна якось там, ні?
Все, забрав бутерброди, залишив нас без бутербродів.
Дайте я поплачу. Ні, дійсно, ось так легко, швиденько, як бачимо, послухавши навіть музику і нічого особливо не напружуючись, можна погодувати себе та свою родину і всіх рідних. Як ми це зробили, так, дійсно. Дякуємо тобі, Денисе. Сподіваємося, що наступних ефірів ти також будеш до нас приходити та готувати такі практичні страви, а можливо, в майбутньому ми ще й тут каганок якийсь поставимо, будемо готувати.
Радувати нас рецептами. Будемо кашу варити.
Дійсно, дякуємо тобі. Отож, друзі.
Нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях був Денис Вербицький, він кухар-бармен, а також студент Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв.